Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна, травень 25-го року за бортом. Знаєте, йду, нікого не чіпаю, уворачиваюсь від дощу, котрий тільки що був. А мені тут на тобі буклетик. Дивлюсь, а відкривається новий магазин, відкривається новий магазин Фора. Друзі, і я згадав, що в одному з коментарів, з минулих коментарів, ви мене просили показати не Ашани, не Сільпо, не якісь супер-гіпер-мегамаркети, а звичайний дворовий магазин. Біля мене нема Сільпо, біля мене нема АТБ. Саме Фора – це той магазин, куди, знаєте, типу, якщо вам треба млинці на вечір, ти такий забігаєш і купуєш щось типу молочка, да, або хлібчик, і ти не закупаєшся цілими корзинами. Подивіться, мені надали, да, дали, тут промоутер ходив, дали ось такий буклетик. Тут дуже багато всього по знижках. Тут ще є якась опція, типу купуй та отримай за 1 гривню якусь каву з кавомашини. То давайте подивимось в перший день відкриття, як виглядає звичайний, як то кажуть, дворовий магазин. Це навіть не районний, а просто, от знаєте, з дому вийшов, зайшов, купив і пішов додому обратно. Якщо ви готові, до речі, он там він знаходиться. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, підписочку проверили. Також коментар буду радий почути по цінах в такому міні-магазину дворовому. І погнали! Ось я бачу вже попереду Фора написано, да. Я так розумію, що це магазин, котрий був під реконструкцією, бо, судячи по всьому, тут була вже Фора, її зачинили, відремонтували, деякий час вона була закрита, і потім навесили ось такі от кульки. Подивимось, як він тепер виглядає. До речі, пандус, бачите, молодці, молодці, Фора молодці, що роблять доступний безбар'єрний такий простір. Так, що у нас є сьогодні тут з нового? Ось така, бачите, у нас тут є цікава локація, куди можна присісти. 220, можна попити кофійку. Ну що, подивимось, що у нас є з овочей, фруктів та з цін. По цінах лимони 124, апельсини 62, пекінська капуста 59. До речі, подивимось, чи є ось з того, що нам тут дали буклетик, да, чи є щось з цього і по якій знижці. Бо, наприклад, тут написано сметана, мінус 35% знижка. Скільки вона буде реально коштувати? Тобто, якщо вона коштувала 50, наприклад, гривень, скільки вона? 20 гривень буде коштувати? Чи скільки?
Ну, из меня математик, вы поняли какой, да? Так, пекінська капуста 59, червона 49, капуста рання 48, 49. Бачите, рання вже навіть дешевше, ніж звичайна. Звичайно, вона коштує, іноді знайдеш за 50, 55, 60 і навіть на підході. Огірок гладкий 79, ну 80, якщо округліть, огірок вітчизняний, це оцей гладкий 80, вітчизняний 94-95 гривень. Друзі, сьогодні ось цей магазин, це перший день. Він відкрився тільки-тільки, то зараз скільки? Зараз десь 5 година вечора, і він тільки-тільки відчинився. Сьогодні, завтра, післязавтра, 3 дні, ну, типу відкриття цього магазину. Перець червоний 149 гривень, перець жовтий 139 гривень, редиска 49,90, ну, округліть, да, 50 гривень. Томат жовтий 149. В принципі, ось на фрукти, на овочі по всім мережам, по всім точкам, локаціям фори ціни однакові. Тобто нема такого, що в центрі десь, да, Києва вони дорожчі, а десь в спальному районі вони дешевші. Томат рожевий український 99 замість 139, банан 67. О, банани взагалі шара, <laughs> якщо так можна сказати. Бо зараз банан днем с огнем не знайдеш навіть за 78, за 73. Тут, бачите, 68 гривень. Так, виноградик теж. Виноград теж дуже дармова ціна. Якщо сплюсувати, то виходить 228 гривень. Такий виноград, зазвичай, ну, якщо це кішміш, а це, скоріш за все, кішміш, він коштує від 250. Іноді, да, на продуктових ярмарках можна так знайти і за 160, якщо дуже добре шукати. Так, капуста рання, це я вам вже сказав, 48 гривень. З цього боку картопля у нас молода, Єгипет. Єгипет вообще, Єгипет 42, а якщо ми знайдемо звичайну українську, то вона буде під сотку, мабуть, коштувати. А ну давайте спробуємо. Рожева 39,90, біла 29,90, буряк 26,90, ну, буряк нормальний. І морква 39,90, цибуля ріпчаста 31 гривня. Ось мита, навіть морква є не мита 40 гривень, а мита, дивіться, перший раз таки бачу, не мита 40.
Це отлична морква.
Так, а я дивлюсь, дивіться, не мита 40, а мита 38.
Вона отлично, беру, щоб ви знали просто.
Клас. Це українська, не знаєте? Буряк ранній 54. То і виглядає воно, подивіться, якщо порівняти. Оце мита 38,90, да? А оце не мита. 39. <laughs> Піарники, маркетологи, логісти, фори щось, мені здається, прогадали. Щось пішло не так, бо мита зазвичай вона гривень на 6, на 10 дорожча. Так, по яблучкам груша Кажу, по яблучкам груша 125 гривень, яблуко Глостер 69,90 і найдешевше 59,90 це оце у нас яблучко. Там дзеркало навіть, щоб казали, що у нас більше об'єм. Йдемо далі, подивимось молочку, подивимось, якщо ще є м'ясо, і подивимось, яка тут двіжуха, офігеть. Как будто, знаєте, весь район прийшов на відкриття. Ще не вистачає діджея якогось, мабуть, завтра буде. Цукор. О, слухайте, цікаво, цікаво. Цукор по Києву я не бачив дешевше 32,90. Навіть якщо береш 10 кілограм, все одно буде цукор 32,90. Тут, бачите, сьогодні 29,90. 29,90 цукор – це взагалі клас. Сіль харчова кілограм 12,90. Сіль, зірковий вибір. І така є у нас 22,60. Борошно теж зі знижкою 24,30. Борошно 18 це кілограм або 2 кілограми 37,79. Ось, бачите, таку от зробили, це типу піцерія чи щось тут, навіть дегустація, да, я так розумію, є. Дегустація, щоб розуміли, що купувати, да?
Ні, кажуть, безплатно.
Ні? А де ціни, я не бачу. А, ось ціни. Ось тут ціни, значить, що можна продегустувати і зразу що можна взяти. Дивіться, гавайська, власне виробництво 135. Ось так вона виглядає. Гавайська 135. 4 сири 169. Коротше, середній цінник на піци десь 139, 125, 169. Це якась дуже... Це дуже...
Я ще зараз поставлю дві піци.
А що це за піца, скажіть?
Фірмова м'ясна.
Так, це у нас вона оце, да, мабуть? Фірмова м'ясна 135 гривень. І, до речі, бачите, коли піцу кладуть, зразу пишуть, до котрої години треба її употребити. Дуже прикольно. А знизу для голодних людей, бачите, є і стегно за 31 гривню 269 за кілограм, гомілки 39, 219 за кілограм. Ось так з одного боку робиться піца, там хлопці роблять, потім ось сюди кладуть, і вона дуже-дуже повільно, повільно рухається та смажиться. Тобто не треба ніяких печей, а зразу ось так вона рухається, їде і потихеньку-потихеньку засмажується. Загалом приблизно 10-15 хвилин, якщо ви замовляєте піцу, вона буде готуватися. Для особо голодних можна два шматочки навіть.
Фірмова м'ясна.
Військовим готуємо піцу без черги, навіть, бачите, написано. Хлібчик. Ну, хлібчик я, в принципі, показував. Лаваш вам покажу, що мені подобається особисто мені. Ось цей лаваш. Білий персидський, білий, кажу, круглий персидський лаваш, він коштує 32 гривні 50 копійок. І якщо я шаурму з цього робити, то я беру тільки такий. Так, тостовий 28, булочки 16, 25 батон, 30 батон. Коротше, вибір величезний. Бачите, власне виробництво ще навіть не встигли розкупити з власного виробництва. Що ось такі от мені подобається особисто мені кленовим сиропом слойка. Не знаю, якщо ви не куштували, обов'язково купіть, вона продається не тільки в ФОРі, ну багато де продається з кленовим сиропом. Так, далі у нас що є ще? Булочка малятка, є донат 29, донат з полуницею, до речі, дешевше 15,90, цей 36, цей 29, той 15,90. Бурек XXL з сиром 35, сосиска в тесте 15,90. Коротше, можна собі сварганить цілий обід або ужин. Чиабата бездрожжова 33, чиабата з сиром 29, багет з чесниковим маслом 35. Мені більш за все подобаються ось такі хлібчики. Булка називається подова гречана. Раз. Мені подобається ось цей сосиска з майонезом. Теж воно, ну, типу, як на заправках, коли зупиняєшся, можна взяти зразу, навіть не треба підігрівати. І мені з цього всього ще подобається оцей з кленовим сиропом. Блін, не протолкнешся, людей куча. Так, сир 46, 39, Піретін, король сирів 39. Коротше кажучи, якщо на піцу вам треба щось потерти і вам треба якийсь дешманський сир, то він буде найнижчий цінник оцей або король Артур 39,90, ну або ніяк. По грудинки свинина богодухівська 50 гривень за 100 грам, балик богодухівський 60 гривень за 100 грам, грудинка 64, бачите, да? Алан рулет 78, шинка Алан найдорожча 88. А тут навіть, бачите, такими упаковками цікавими. Називається мікс делікатесний номер 2. Ось його цінник. Мікс делікатесний номер 2, 83 гривні за 100 грам. Ну, як є, друзі, реалії життя. Без голови скумбрія холодного 38,90. Нещодавно ми були десь в Ашані, чи не пам'ятаю де, вона там коштувала 42. Тут, бачите, 38,90. О, там збоку, спереду, справа скумбрія. Горбуша без голови 57. Лещ холодного 23, оселедець звичайний 17,90.
І по м'ясу. По м'ясу у нас в меню 32,30 вирізка, це найдорожче, що тут є. Свинячий окіст без кістки 19. Я так розумію, що жовті цінники це зі знижкою, зручно, зразу оком раз подивився і все. Вдалечині свиняча грудинка охолоджена 18,60, ошеєк 32,90 за 100 грам, тобто 320. Біток без кістки охолоджений 27, був 32, свинячі ребра 231, лопатка 225. Куряче філе, бачите, зі знижками була 193, стала 154, 15 гривень за 100 грам. Тушка 99, мені здається, цінник нормальний взагалі, тому що 100, ну, нижче 100 я, мені здається, не бачив тушку. Так, і курячі крила де куди-то для бульйончика 10 гривень 40 копійок. Фарш 13,90, да, 13,90 я бачу, печінка 49 і то була свиняча, а це у нас охолодження куряча 11. Ну, коротше, фарш свинячий, бачите, кулінарний 13,90 можна взяти, якщо у вас якісь гамбургери. Сардіни, сардіна 41. Нещодавно, знову ж таки, ми були з вами у Ашані, і мене там сардіни просто вразили до глибини душі, <laughs> тому що я таких цін, мені здається, взагалі не бачив. Там за сотку, реально, ти смотриш на ці сардіни і розумієш, що 100 гривень банка там була, да? Тут сардіни у нас з додаванням олії 81, кілька 79, кілька аквамарин 53, це у нас кілька теж 34, так, а шпроти цікаво. Шпроти в олії 66 за 160 грам. Звичайні рижські 97 за 160 грам. Є 79, тобто найдешевші, котрі я тут бачу, це шпроти Ріга 160 грам. Ось так вони виглядають, навіть з крючочком таким, бачите, щоб якщо у кого нема ключика, 79,90 була майже, ну, майже в два рази дорожче. Значить, нас цікавить гречка. Гречка, я дивлюсь, 52 гривні. Ух, як тут голосно оця от криче балалайка. Так, гречка 31,30 за кілограм. В кращі часи у нас, в кавичках, гречка була під сотку гривень. 31,30 – це свій бренд, зірковий вибір. Значить, крупа ячмінна, якщо вам треба орієнтуватися, 17 для качок можна ось цю от оторвати, 19 гривень, дешево і сердито. Качки оцю от люблять, перловку. <laughs> <laughs> Ділюсь лайфхаком. Так, манка 22,90 і пшоно шліфоване 20 гривень. Ще є горох. Горох колотий 27,50. Мені здається, нормальний цінник. Колотий 27,50. Так, по вірмішельки. Вірмішелька я бачу 34,90, була 42. Ой, що-то встал прям в глазах помутнело. Чумак локшина 51,50. Ля паста 53, знизу 35 по знижках. Не знаю, друзі, а хто фору полюбляє? Ви скажіть, от у всіх форах от такі жовті цінники, коли знижка якась є, чи вони реальні? Так, а тут от своя, я бачу, свій вибір, да, зірковий вибір 33,80. Це кілограм, це кілограм, це кілограм і це кілограм. Дивіться, а ні, це пів кіло, 400 грам. Коротше, найдешевший, да, зірковий вибір, спіраль 30 гривень 70 копійок за рівно кілограм. Давайте глянемо яйця. Яйця у нас на сьогоднішній день 44,90 за десяток, тобто одна штука 4 гривні 49 копійок. Хто не орієнтується, у нас в цінах можете на 41 поділити і отримаєте у доларах. Звичайні запаковані 54,90, була 61, 54, є 69, є 70, є 79, є 65, є 63. В залежності від розміру. Яйця перепеліни 61,50. Так, масло. Олія у нас, не бачу я традиційну олейну, не знаю, чомусь тут нема. Але є з того, що в принципі можна брати 0,85, 63 гривні. Олейна коштує десь 73 гривні. 63 тут, на 10 гривень навіть дешевше, ніж олейна. 89 чумак, 5 літрів я бачу 493, або 3 літри щедрий дар 283 гривні. Навіть є 60. Що це за адреса потужності? Львівський район, Львівська область, село Ставчани. Друзі, хтось купував, хтось готував, смажив на цій олії. Як вам? Можна брати за 60 гривень? Чи вона за один день вся вижариться? Чи можна брати? Так, давайте глянемо ще у нас молочку. По молочці у нас віддільна епопея. Сир кисломолочний зірковий вибір 30 гривень. Не жирний. Тобто, я так розумію, це 0%. Це ось, мабуть, він. Ось, нежирний, 180 грам, 30 гривень, 31 гривня. 31 гривня – це, нагадаю, зірковий вибір. Ми тільки що подивились, це Львівська область, якийсь там адреса виробничих потужностей.
Так, маса сиркова 34, є зірковий вибір курага 34, дріжджі 7,90. З більш такого рідного, назвемо так, 39 гривень це яготинське 5%, 9% і 37,90 це яготинський 5%, був начебто 49 гривень 90 копійок. Так, а ну, друзі, давайте подивимось, наче у нас сьогодні оця яготинська 20%, вона повинна бути з 35% знижкою. Давайте знайдемо, де у нас яготинське, котре нам обіцяють з 35% знижкою. Я бачу тільки яготинську 15%, котра коштує 37,90, а 20% я чого-то даже і не бачу. Що-то пошло не так. Десь, а де ж наша обіцянка? Це мені щось, мені здається, нагадує, як в Чорну п'ятницю. Телевізор коштує $100, ти приходиш, а вони кажуть, а ви знаєте, а на всю Україну у нас по такій акції, да, за $100, у нас всього два телевізора на всі магазини по всій країні. Може, це той самий випадок. Давайте запитаємо у якогось консультанта. Ну, може, вона десь в глибині, але я ж так розумію, може, розібрали вже, якщо...
Ну, почекайте хвилинку, я зараз залишки подивлюся і.
Ну да, дякую. Так, давайте знайдемо барні 48%, де воно є. Так, друзі, барні знайшли. Барні є по сметані, завоз кожен день, тобто оцю зі знижкою 35% може бути завтра. Це ось для порівняння, просто я в інтернетах цих натовських зайшов, дивіться, ось в АТБ 93,90 за 150 оцієї барні. Тут у нас, я бачу, 92,90, 92,80 була, і ну, знижка майже 50%. Тобто, в принципі, якщо встигаєте, то за 47,90, в кого є діти, можна відхватити нормально барні майже в два рази дешевше. Яготинське 53 теж знижка була 68, реально цінник реально 68, я знаю, 53,90, слухайте, треба брати. Треба брати останню. <laughs> Дивіться, портал в Нарнію. Беру. Так, що у нас ще? Ми звертаємо увагу тепер на жовті цінники. Значить, тістечка заварні з кремом були 167, стало 132. Київський торт. Хто хоче, 294 гривні. Він називається «Київський дарунок». Ну, виглядає як київський тортик. Золотий ключик. Серед всіх тортів мені більш до вподоби золотий ключик. Ось цей. 379. Не ось цей <laughs> за пів кіло, а ось цей за 900 грам. 379 гривень. Так, ну тут у нас півчанське, кого цікавить, бачите, теж знижки 31 гривня була, стало 17,90. Перша приватня 29 замість 37.
Саммерсбі якийсь 37 замість 46. Ну, бачимо, да? Бачимо цінники. Ще ми не бачили кабачки, 99 в Ашанах були дорожчі. Я бачив цибуля 24 за 70 грам. Гриби печериці 114, редиска 30, ну редиска дороговатенька, 36,90 за 500 грам, тобто кілограм 72 гривні. Цвітна капуста 84,90, дешевше, потихеньку дешевше. Друзі, і що зручно для інтровертів, да, хто не хоче спілкуватися з касиром, раз, два, три, чотири, п'ять штучок з самообслуговування. А ви за 1 гривню, да, брали?
Да.
Ага. А як, що треба робити?
Я не знаю, <laughs> я два рази сьогодні купляла, там
Так, друзі, от це у нас акція. Зараз отут спробуємо щось за 1 гривню придбати. У нас тут є американо, лате, капучино, еспресо, еспресо з молочком. Якщо окремо воно коштує ось такі цінники, да? Ну, наприклад, мене цікавить лате, да? Лате середнє, або маленьке, або велике, 35-33 гривні, або американо з молоком 28,90. Подивимось, що у нас зараз буде чи ні.
Для першої покупки.
Угу.
І потім вам повинні прийти в персональні пропозиції, і тоді ви можете використати каву за 1 гривню.
Угу. Так, друзі, я вийшов з магазину Фора, ось котрий у нас за моєю спиною. Відірвав я собі молочко за 53 гривні при її вартості в 67. Ну і хлібчик, французька булка, ніхто не відміняв. Що стосується оцієї акції, щось ми не змогли совладати, не зміг я отримати каву за 1 гривню, хоча в мене ось куча, куча, куча опцій. Мені сказали, начебто повинен бути окремий додаток, да? Не просто картка, да, Фора, а якийсь окремий додаток. Коротше, я не став встановлювати цей додаток, захамлять телефон, переживу без кави. Але дівчата, чесно кажучи, отримали свою каву, щось десь там ввели, щось сплатили 1 гривню і пішли собі наливати каву. Ну що, друзі, як вам дворовий магазин, котрий ви просили показати, я показав. Це не формат Ашану, це не формат екомаркету, це маленький дворовий магазин, куди ходять з цього будинку, з цього будинку, за моєю спиною будинку і все. Таких фор, я не знаю, в одному районі їх може бути там тисячу. В принципі, ціни не дуже відрізняються від АТБ. Хто ходить в АТБ, напишіть, наскільки вони відрізняються. А взагалі на відкриття ось таких от локацій, мені здається, треба Часто вбігати, вриватися, бо цінники там на деякі товари. Я бачив, там барні гребуть просто упаковками. Оце молоко я вихватив останню. Ну і дуже-дуже багато інших цікавих жовтих цінників. Друзі, як вам це відео, як вам формат, як вам ціни, як вам локація, як вам магазин Фора. Да й взагалі, якщо ви хочете допомогти в розвитку каналу, можете будь-який інший коментар написати, не знаєте, що написати, напишіть просто одне слово «Андатра» і буде всім щастя. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, проверили подписочку. Погнали в следующее видео. Всем пока.